Міністр економіки Юлія Свириденко скасувала бронювання від мобілізації для Глово, Віза, букмекерських контор та ще кількох компаній. Нагадаю, вранці з'явилося фото документу з переліком юридичних осіб, працівники яких отримали відстрочку від мобілізації строком на шість місяців. При цьому лише одна компанія із переліку має стосунок до оборони, займається розробкою РЕБ та дронів. Щодо всіх інших компаній, нове рішення про надання бронювань будуть приймати в індивідуальному порядку. В Одеському обласному Т Ц К прокоментували відео, на якому люди у формі силою виводять чоловіка з маршрутки. Там повідомили, що розпочали службову перевірку та зазначили, що з відеозапису неможливо встановити причину конфлікту між людиною у військовій формі та цивільною особою. Троє ділків продавали чоловікам консульські посвідчення, за якими вони мали право виїжджати за кордон. Схему викрили правоохоронці. За зовнішнім виглядом підробка була високої якості і дуже нагадувала справжні дипломатичні посвідчення. Вартість усього пакету послуг становила десять тисяч доларів. При цьому самі посвідчення коштували три тисячі доларів, а решту платили за організацію перетину кордону. Затримали трьох організаторів оборудки на гарячому, коли вони отримували гроші. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Усього за три з половиною тисячі доларів пропонували виїхати з України військовозобов'язаним двоє чоловіків, що мешкають неподалік держкордону в Болградському районі. Клієнтів шукали через інтернет. За отриманий гонорар поводирі обіцяли перевезти їх полями повз пункти пропуску уночі. Обох організаторів затримали прикордонники, нині вони під вартою. Вбивця боксера Лащенка Бабек Гасанов не з'явився на апеляційне засідання щодо запобіжного заходу, бо, як каже його адвокат, лікується після перебування у СІЗО. А ось прокурор каже, що підсудному навіть не вдалося вручити повістку на засідання. Вдома перебувала лише мати Гасанова, яка сказала, що син пішов на стрижку. У зв'язку з неявкою підсудного засідання перенесли, але його мають доставити примусово. Зазначу, що прокуратура намагається оскаржити запобіжний захід для Гасанова. Він вийшов під заставу у триста тисяч гривень. Зараз його судять за вимагання, а у дві тисячі двадцять другому році Гасанова засудили за вбивство боксера Сергія Лащенка, якого він застрелив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Втім, тоді, тоді після вироку його випустили на волю за законом Савченко.
Три дні мною були застосовані всі там засоби зв'язку з ним через захисника, через яких родичів, які запевнили мене про те, що він знаходиться за адресою, яку вони вказали по місцю проживання. Номер телефона так мені ніхто не дав для зв'язку. За місцем мешкання, коли прийшли е, вручати повістку, Гасанов не знаходився, його мати отримала повістку та вказала про те, що Гасанов е, пішов е, стригтися е, та буде пізніше вдома, а і що сьогодні він з'явиться обов'язково судове засідання.
За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки нардепи отримали сім мільярдів гривень доходу. Про такі дані повідомили аналітики сервісу «ЮКонтрол». І це лише спираючись на офіційну інформацію з декларацій народних обранців. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році зросла і зарплата нардепів у середньому на тридцять шість відсотків. Найбільша сума зарплати у голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. За дві тисячі двадцять третій рік лише його зарплата склала дев'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. А ось найвищий дохід у Петра Порошенка із Євросолідарності. За минулий рік він заробив майже півтора мільярда гривень на дивідендах, облігаціях, цінних паперах. Додам, нардепам заборонено вести бізнес, але це не стосується, наприклад, інвестування. Нагадаю, наразі у Верховній Раді чотириста один депутат. Як не отримати штраф за порушення Пе Де Ер, якщо передали автомобіль у користування іншій особі? Для цього в дії є функція «належний користувач», тобто призначення особи, яка на законних підставах користується транспортним засобом, що їй не належить. У разі автоматичної фото або відеофіксації порушень Пе Де Ер штрафи отримуватиме саме ця людина. Зробити це можна в електронному кабінеті водія або в Дії.
Для цього необхідно авторизуватися підприємству та визначити особу, яка буде керувати кабінетом юридичної особи. І в цьому кабінеті буде доступно перелік транспортних засобів, які є у юридичної особи, також перелік належних користувачів та інформація стосовно наявності страхування транспортних засобів. Для цього визначається одна особа, яка від юридичної особи, яка буде здійснювати саме керування цим кабінетом. Звичайні громадяни, вони можуть скористатися даною послугою як в сервісному центрі Ем Ве Ес, так і в онлайні. В онлайні через електронний кабінет водія та через застосунок мобільний Дія.
Вхід безкоштовний, але тільки якщо маєш вишиванку. В Одеському зоопарку відсвяткували День національного вбрання. Відвідувачам у вишитих сорочках вже третій рік поспіль влаштовують День відкритих дверей. Цьогоріч біля входу влаштували ще й виставку картин від співробітників зоопарку.
В цей день дуже багато, дуже багато людей посещають Одеський зоопарк у вишиванцях. Дуже багато класів разом з вчителями приходять до зоопарку.
Відвідувачі кажуть, у цей день традиційному одягу приділяють особливе значення.
Дуже давно вони в мене. Це настоящі корали, да. Эти вот. А батистовая, это от мамы осталась, батистовая вишиваночка. Це, ну, це машинна, но от скільки їй років, а колір цих ниточок такий яскравий. А це я сама віночок зв'язала. <laughs> Мені бабуся розказувала, так вони, церква десь в одному селі на кілька сіл, так вони е, несли в мішку обувь, а йшли босиком, а десь коло ближче до церкви мили ноги, вдівались, от, одівали вишиванки і йшли нарядні. От. Це було не таке, як кожен день вдівати.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.